Чому оператори довго підтверджують тури? Найпростіша відповідь: а тому. А якщо серйозно, то дивіться, ви прийшли до мене як до туристичного агента. Ми з вами підібрали варіант, підібрали готель, підібрали вильоти, виїзди, все. Сьоточка. Ми з вами підписали договор, ви перевели кошти мені на рахунок. І що виходить далі? Далі в мене в системі є така чарівна кнопочка, називається «Забронювати». І як тільки я натискаю цю чарівну кнопочку, запускається цілий процес, е, котрий складається з мене, як турагента, котрий взяв на себе відповідальність. Я відправляю заявочку туроператору, котрий її бачить. Далі туроператор передає цю заявочку приймаючій стороні тієї країни, в котру ми летимо. І це ще не все. Далі <laughs> ця приймаюча компанія передає заявочку готелю, котрий ми з вами вибрали. Готель підтверджує або refuse нашу заявочку. І якщо і в будь-якому випадку, чи при підтвердженні, чи при відмові, в нас виходить обратний процес. Готель передає приймаючій компанії, приймаюча компанія передає оператору, туристичному оператору, і туристичний оператор передає повідомлення мені, туристичному агенту, а я вже передаю то вам. Тому, як ви розумієте, коли в нас з вами цей ланцюжок складається з чотирьох елементів, то от такого миттєвого підтвердження бути не може. Ні, тобто давайте так, є таке поняття, як гарантовані тури або миттєве підтвердження. Це коли у конкретного оператора в конкретному готелі викуплені конкретна кількість номерів. І тут ми можемо розраховувати з вами на миттєве підтвердження, але це миттєве підтвердження інколи теж добу навіть займає, бо все рівно є внутрішні процеси. А так, середня м- тривалість підтвердження туру від моменту, як я натиснула кнопочку «Забронювати», до моменту підтвердження або відмови складає від доби до трьох-чотирьох діб. Інколи навіть буває сім діб, як в мене було цього року по ранньому бронюванню. сім діб ми з дівчатами чекали підтвердження. Тому, як кажуть, be easy, relax, calm, uh, hakuna matata, не переживай, все що завгодно, але просто чекайте, бо ви особисто і я особисто, ми ніяк не можемо прискорити цей процес. Звичайно, коли немає довго підтвердження, я як турагент пишу оператору, і єдиний контакт, який я ще маю, це контакти з готелями. Я можу ще готелю написати: гей, колеги, what's going on, чому ви нам так довго не підтверджуєте? Але оцей ми ніяк не можемо перескочити цей, оцей маршрут підтвердження. Тому чекаємо, чекаємо і ще раз чекаємо. Найголовніше, не переживайте, не теребити собі нерви, не теребити нерви турагенту. Я, повірте, єдина людина на цій планеті, котра більше, ніж ви хоче, щоб ви полетіли на відпочинок, це я, турагент. Тому не переживайте, ми завжди з вами на зв'язку, ми завжди повідомляємо про всі зміни. Якщо є питання, пишіть.